Сьогодні ми празднуємо святого Еміліана, за котрого ми говорили, що як він сміло сказав правителеві: ну ж, займайся економікою, соціальними програмами, но не лізьте в духовне, ти правитель, тобі не можу то вмішатися. І зато був отосланий правителем далеко у ссылку, но ніхто із них не обіжався, но всі знали, щоб кожен має мати ту силу сказати любому правителю: займайся своїми ділами, а не твої діла, котрі приписані, ти не можеш робити, щось тебе впаде з рук, а вдруг всі спішать у духовноє. Ще один святий нині є, за який хочемо спом'янути. Нині святитель Мирон Кіпрський. Він став святителем, любив дуже бути благодатним, чесним. Раз на своєму полю упіймав злодіїв, котрі від нього хотіли украсти пару мішків зерна. Що ж він зробив? Він їх міг наказати, кинути в тюрму, а він їх відпустив, да ще один мішок їм сам погрузив на теліжку. Вони потім пізніше розкаялися, розуміли. Мирон, святитель, такий же показав приклад. Но коли став святителем, то такий мав дар, що міг совершати чудеса. Но самое важное у святителя Мирона – це та любов, котрою обладають или мають обладати християни. Люди двадцять першого віка іноді про любов мають смутне поняття. І вмісті з тим о настоящій любві мають или знають тільки ті, котрі в своє серце пустили благодать Божию і осознають, що сім'я – це не просто кимось придумано, формат сім'ї созданий Богом. І потому попитка Божий формат чоловік і жінка замінити на сурогати, мужчина з мужчином, жона з жоною, лиш несе в собі елементи сатанізма і богоборства. Бог создав світ, Бог создав чоловіка, Бог вказав їм, в яких рамках він може діяти. І вдруг чоловік воспротивився Богу і сказав: от так не буде, як ти, Господи. І от такі люди на початку думають, що вони використовують свободу, роблю, що хочу, а потім починають розуміти, вони самі себе поламали і долю, і серце, і все життя, а таланти, котрі могли розкрити, так і не розкрили. Почому? Тому що порушення Божих форматів Вивело їх із норми. Чоловік, і, наприклад, коли в спортивний бокс, якщо чоловік получає нокдаун, якщо ударить, пропустить удар у голову, він уже не способний супротивлятися. Так і в життю чоловік, котрий вийшов із формата Божого і допустив, що сатана би посміявся над ним, пару ударів наніс йому, такий чоловік уже зависний і неспособний супротивлятися. Ми, православні християни, добре пам'ятаємо слово наставлення Господа. І нині блаженніший наш митрополит Онуфрій, тільки що вчора, коли був прийнятий закон проти церкви, цей закон не є в назву проти церкви, но вони прийняли його проти церкви, хоча назва по-другому написано, що якщо появиться, що якась громада, буде доказано, що вона пов'язана з державою-агресором, то буде, буде через суд зупинена її реєстрація. Тобто не просто чиновничок місний буде робити, що хоче. Однако ми розуміємо, що такий закон дуже добрий для любого суда. Нині оклеветати чоловіка, що ти шпіон, просто не є. А раз шпіон – тюрму. Община, ага, ви, ви шпіони, пожалуйста, реєстрації не маєте. Ти можеш йти доказувати в Європейський суд, а через дев'ять років Європейський суд тобі скаже, да, твої права були порушені. Но вже дев'ять років пройшло і многоє утекло. От на що розраховані такі закони, що можна злоупотребляти ними. Но блаженніший сказав, ми Церква Христова, ми громадяни України. Раз уж таке сталося, що такий закон прийнятий, будемо все робити, щоб і з одного боку буде законопослушня, з другого боку все зробити, щоб уберегти єдинство церкви і доказати всім, що ніякі ми не шпіони. А якщо шпіона знайдете, судіть його. Ну, якщо шпіони не знайшли, то об'ясніть, що з вами стало. Як один політолог каже, в Україні непроста шизофренія, така політична шизофренія, от що людей всіх критикувати. Ясно, повторимося, нині може хоч кого об'явити злочинцем. В одному з судів було сказано, що чоловіка судили за намах убити сусіда. І от подсудимий каже, за що ви мене судите? А от ви хотіли вбити сусіда. Ну я, каже, ніколи в думках то то не мав. Як не мали, каже суддя. От експерти сказали, ви казали своїй жоні, жоно, відкрий облачок, відкрий віконце, бо воздух свіжий зайшов. Казали сте, казав, но ви думали через вікно стріляти у сусіда. А експерти доказали, а нам того достаточно, п'ять років тюрми.
Конечно, таку форму мають нинішні судові процеси. Зайшли відповідні органи, подкинули митрополитові маленьку ленточку таку, принти з собою подкинули, камера зафіксувала, подкинули, суддя то виділа, її адвокати прокрутили, все одно п'ять років тюрми з конфіскацією імущества. Що робити? Значить, такий закон розрахований, що любий суд скаже, ну ви знаєте, ми вас не роб... ви маєте право, бо маєте право по Конституції, ну, або оскільки ви шпійони, не можете бути, хоча доказів ніяких не є і не буде. Наші вірні Української православної церкви, одних з самих надійних, миролюбивих і патріотично настроєних громадян країни. І ми будьмо такі, мало того, що прийняли закон, то на їх совісті, а ми, християни, будемо прислухатися до думки предстоятеля Української православної церкви. Не спутаймо, наш митрополит Онуфрій і нашого архієрея, каже, має знати в лице, і лише так поступає по молитвам святого Мирона, котрого ми сьогодні ще раз помнили, будемо держатися єдинства з канонічною церквою і з Богом святим.